Людей послав на землю він пророка, свою любов благовістить, святую правду возвістить. Неначе наш Дніпро широкий, слова його лились, текли, і в серце падали глибоко. У кожного народу є великі поети, яких знають і дорослі, й діти. У поляків Адам Міцкевич, у німців Йоганн Вольфганг фон Гете, у англійців Вільям Шекспір, у братського народу великий Пушкін, ну а для нас, українців, безсмертний Kobzar Тарас Григорович Шевченко.
Він був сином мужика і став володарем у царстві духа. Він був кріпаком і став велетнем у царстві людської культури. Доля переслідувала його все життя, та вона не зуміла перетворити золото його душі на іржу. Найкращий і найцінніший дар доля дала йому аж по смерті – невмирущу славу і вічно нову насолоду, які приносять його твори мільйонам людських сердець. Так писав Іван Якович Франко у посвяті. Тарасу Григоровичу Шевченкові, геніальному поету, художнику, великому кобзарю, з нагоди 201-ї річниці з дня народження присвячуємо ми цей виступ.
Просяє веселка, повні сил і живої снаги ми вшановуєм пам'ять Шевченка.
Благословен той день та час, коли прослалась килимами земля, яку сходив Тарас малими босими ногами.
Земля, яку скропив Тарас дрібними росами, сльозами, в похилій хаті край села, над ставом чист.
Спасибі, земле, що ти родиш хліб, спасибі, земле, що на Україні колись давно з убогої хатини Тарас Великий вирушив у світ.
Роком 1814-го, з 26 на 27 лютого старого стилю, темної ночі, перед світанком в селі Моринцях на Звенигородщині, в хаті Григорія Шевченка, кріпака пана Енгельгарда, блиснув вогник, єдиний на все село. Народилась нова панові кріпацька душа, а Україні великий співець Тарас Шевченко. І досі сниться: під горою, між вербами понад водою біленька хаточка. Колись мене там мати сповивала та, сповиваючи, співала.
Дарую тобі, мій синочку, Тарасику любий, щире серце, карі очі і чорні брови. Дай же йому Божа матір тії благодати, того всього, чого матір не зуміє дати. Давайте ми разом з вами заспіваємо колискову нашому Тарасику.
Тримався хати, а все тинявся по бур'янах, за що його прозвали в сім'ї малим приблудою. Швидко промайнув час, підріс наш Тарасик.
Матусю, а правда, що небо на залізних стовпах тримається?
Так, синочку, правда.
А чому так багато зірок на небі?
Це коли людина на світ приходить, Бог свічку запалює. І горить та свічка, поки людина не помре. А як помре, свічка гасне, зіронька падає. Бачив?
Бачу, матусю, бачу, матусенько, а чому одні зорі ясно великі, а інші ледь видно?
Бо коли людина зла, заздрісна, скупа, то її свічечка ледве тліє. А коли добра, любить людей, робить їм добро, то свічечка такої людини горить ясно і світло.
Матусю, я буду добрим. Я хочу, щоб моя свічечка світила ясно-ясно.
Старайся, мій хлопчик.
Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє. Радіють люди, що одпочинуть, а я дивлюся і серцем лину в темний садочок на Україну. Лину я лину, думу гадаю, і ніби серце одпочиває. Чорніє поле, і гай, і гори, на синє небо виходить зоря. Ой, зоре, зоре, і сльози карі. Чи ти зійшла вже на Україні, чи очі карі тебе шукають на небі сині, чи забувають? Коли забули, бодай заснули, про мою доленьку щоб і не чули.
Ой, в лісі калина, ой, в лісі калина, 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 комарики дзюбрики, калина, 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 комарики дзюбрики, калина, там стояла дівчина, там стояла дівчина, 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 комарики дзюбрики, дівчина, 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 комарики дзюбрики, дівчина. Цвіт калини ламала, цвіт калини ламала, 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 комарики дзюбрики ламала, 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 комарики дзюбрики ламала, там пучечки кидала, там пучечки кидала, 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 комарики дзюбрики кидала, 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 комарики дзюбрики кидала.
Плугарі з плугами йдуть, співають, ідучи, дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечерять коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче навчати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Переді мною наша бідна старенька хата з потемнілою солом'яною стріхою і чорним димарем. А біля хати на причілку яблуня з червонобокими яблуками, а навколо яблуні квітник, а біля дверей стоїть стара гілляста верба із засохлим верховіттям, а за вербою клуня, за клунею сад, за садом долина, а в долині тихий, ледь дзюркотливий струмок. За що, не знаю, називають хатину гай тихим раєм. Я в хаті мучився колись, мої там сльози пролились, найперші сльози.
Випало на долю маленького хлопчика, замучена важкою працею, померла мати. Та матір добрую мою, ще молодую у могилу нужда та праця положила, а їй було заледве 40 літ, та ті вже дотягла, не донесла. В ногах мовчали діточки малі, у головах найстаршого сила.
Привіз мене батько грамоти навчити, щоб мені на світі було легше жити, щоб я тут вивчав титли і глаголи, і вийшов мудрішим з дяківської школи. Жалко мені було домашніх кидати, недавно померла моя добра мати. Лишились Катруся, Марійка, Ірина, Осип і Микита. Не знаю, як зостались без мене. Там, в батьківській хаті, в нужді й нестатках, одним лиш багаті ми були. Любов'ю, яка нас в'язала, кохайтесь, любіться, ненька нас навчала.
Тебе в науку дяк прийняв?
А чуба вже тобі нам'яв?
Та він заледве що прийшов. За що ж бо мені м'яти чуба?
Бо чарочка дякові люба.
Він ще на греці каже клячати.
Бо будеш си в боці клячати.
Ну, як сипле з берези каші. Ну, а наука?
Це чиста мука. Читаєш ас, дяк по чолі тряс. Ідеш до буки, вірізку в руки, а при глаголі вже чуєш болі.
Читаєш добро, дяк під турк ребро, і вже земля, зело, також не весело.
Не такого ще зазнаєш.
Все ж не кину я науки.
Тож готовий будь на муки.
Що? На раді ви тут знов? Подивіться, нема води ані дров. Вам то все байдуже. Зачекай-но, мій друже, не спішися так дуже, то ж картофель наструже. А хата вже метена. Ух, дармоїди прокляті, лиш мені одному работати. Уже знов щось промишляєш. Готовиш нову істоту? Адже ти добре знаєш, цей лік мій на пустоту. Повернувся нарешті. А то чому так мало? Може, скажеш, в криниці води більше не стало?
Не маю я ще сили.
То тебе, мій роззяво, балакати лиш вчили. Думаєш, що задурно будеш у мене хліб їсти, що на пічці, склавши руки, сісти, тільки мене не слухай. Ану, ти швидше рухайся, занеси ту картоплю дячиці до пекарні. І візьмемося до книжки, мої младенці гарні. Як тебе звуть? Чи чуєш, дармоїде?
Не видержу я того, як сяк дальше піде.
Своє ім'я речи твердо.
Тарасом кличуть дома.
Ось яка з отроками тяженька мені втома. До стола засідайте, чтеніє начинайте.
Азбуки єсть, речи єсть, живіте, іже слово віте, ук мисліте.
То судьба проклята! Ей, я вам за те дам! На дворі поросята! Ба, вийшов і кабан! Рушайно, бабин сину, зажени у хлів безрогих, а то сперіщу спину, що й не станеш на ноги.
За що ж мені нагай?
Мовчи, не питай.
Та ж не спав я вже три ночі, в голові шум, печуть очі. Як мені тяжко, як гірко жити, на те, щоб дякові в руки чарку дати. Тяжко мені, сиротині, на тім світі жити. Свої люди, як чужі, ні з ким говорити. Тяжко, важко у світі жити, сироті без роду, нема куди прихилитись, хоч з гори та в воду.
Ва, Розвеселися, душе моя, ось я вже і на дорозі. Прийдіте, чада, ко мні, приближається царствіє ваше. Будьте тихі, наче голуби, хитрі, наче змії. Розслаблене є тіло моє от безумія моєго. По страдах і слякостях до коша весь день і сіту я хожда. Ой. Остави мі, сила моя.
От і вже спить п'яний дяк. Я йду тепер так, я також витвав за своє тепер літа. Бам, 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 бам.
Схаменіться, будьте, люди, бо лихо вам буде. Чи годиться знущатися так над безсилим?
От, бач, як став дяк йому милий.
Ні, чимало ви мені за шкуру, і я не раз його би радо припер би до муру, але запита людина неначе худобина, а над старим знущатись. Гидота та й годі, це ж несовісно, нечесно і серцю противно.
Цей наш Тарас говорить так, якось аж дивно. Його правда, лишім дяка, йдім дальше, Тарас.
Ідіть щасливої, а я піду в дорогу збиратись. Небагато в мене статків, шапка, седлина та ще й книжка з малюнками.
Ой, ой, болить мене спина. Ой, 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 ой.
Скінчився час твого знущання і наруги наді мною. Я піду у світ ще цього рання, але тебе лишу в спокої.
Пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи то мені чого було. Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі в бур'яні. Молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені. Тоді так приязно молилась, що так весело було.
Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло, недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло, і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, Боже, небо голубеє, село почорніло, і те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята, обернувся на хати, нема в мене хати, не дав мені Бог нічого.
Плачеш. Ох, бідненький Тарасику, давай я тобі сльози витру. Не сумуй, Тарасику, адже кажуть, найкраще за всіх ти читаєш, найкраще за всіх співаєш.
Ще й, кажуть, малюєш. От виростеш і будеш малярем, еге ж?
Еге ж.
І ти розмалюєш нашу хату?
Еге ж, а усі кажуть, що я ледащо, а я буду таким малярем.
Авжеж будеш, а що ти ледащо, то правда. Дивись, де твої ягнята? Ой, бідні ягняточка, що чабан у них такий, вони ж питочки хочуть.
Потрапляє до хлипківського маляра, який погоджується хлопця навчити малювати. Однак пан Енгельгардт забирає його до себе в Петербург, і Тарас стає козачком. Хоче малювати, прагне він до знань, та за це багато зазнає знущань. Нишком він малює статуї в саду, вночі пише вірші про людську біду. Зустріч в Петербурзі з земляком-художником Сошенком круто змінила долю Шевченка. Він тут познайомився також з байкарем Гребінкою, художниками Брюлловим, Венеціановим, з поетом Жуковським. Вони побачили великі здібності молодого художника і викупили його з неволі. Брюллов вирішив написати портрет-картину Жуковського і продати її. За портрет було виручено 2500 карбованців. Так, 22 квітня 1838 року був викуплений з кріпацтва Тарас Григорович Шевченко. Так в людському морі стрілися брати, що зуміли в горі щиро помогти. Викупили друзі, вольним став Тарас, чом же серце в тузі, біль чому не згас? Сміливий і щирий був Тарасів спів, він гострий сокири кличе на панів.
Широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синєє море кров ворожу. Отоді я і лани, і гори все покину, і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Тарасова могила збирала тисячі народу, а народ – страшна сила. Минув 201-й рік з дня народження славного сина України, але люди пам'ятають Шевченка, читають його вірші, співають пісні і цим висловлюють свою шану великому Кобзареві.
Хатині кріпака колись, в тихий день весінній, хлопчик народився. У тяжкій неволі ріс малий Тарас, він не вчився в школі, він ягнята пас.
Вмерли мама й тато, сирота в дяка, тут була хлоп'яти грамота гірка.
Пана бусурмана в Петербурзі дім, кріпаком у пана був Тарас у нім.
Хоче малювати, прагне він до знань, та за це багато зазнає знущань.
За ясну свободу й світле майбуття він віддав народу все своє життя.
Тарасе, наш кобзарю, всюди проходиш, нині ти як свій, тебе вітають люди на всій Україні моїй.
Я маленька українка, восьмий рочок маю, а про Тараса Шевченка вже багато знаю. Він дитя з-під стріхи, він по дерті свиті, він здобув нам славу, як ніхто на світі. А та наша слава не вмре, не загине. Наш Тарас Шевченко — сонце України.
Уклін тобі, Тарасе, великий наш пророче, за тебе вірно б'ється те серденько дитяче, за тебе вірно б'ється, за твої заповіти, чого батьки не зможуть, те сповнять їхні діти.
Сакалоша Шандора, який прочитає власний вірш, який він склав у великому натхненні, і музою для нього було те, що Тарас Шевченко справді співець нашої української землі.
Молитва. То правда, він пророк, батько вільних тих думок. Лиш на тебе молитись, а більш ні на кого. Боже, іспитуєш, а для чого? Він мав жити, як пастор ягнят по вільних полонинах білих водити. Чому ж ти думав, що його забравши, стало б краще? Може, то його бідняцька душа стає на захист, як гора? Чи то є помста за важке життя? Не можу так думати я, бо Шевченко наче батько. Ні, він не той, не цар, що жадний і злой. Та чого ж тоді що сотню літ іде нам ворог на поріг? Тоді йшов німець, а тепер і руський. Повірте душі богохульській, бо вже на тебе буду молитись. О, янголе Тарасе, то не помста, не іспитаніє, то голос вільної душі, а не завмираніє. Як ти шукав у долі правди, так і ми стаєм до боротьби, стаєм за те, що і ти, за Україну, за народ, за мову солов'їну. Хай нам Бог щиро помагає і твоє крило нас оберігає. Ти не Бог, а лиш ангел. Для нас ти й батько, і син, і прапор незліченних вільних дружин. Слава Шевченкові, словам його слава.
Словом шани і любові тебе пом'янули, і народ України заповітів священних твоїх не забули. Нехай же Kobzar буде в кожному домі, щоб слово Тарасове не забуто нині, вічно ходило по Україні.
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Ми бачимо перед собою талановитих вчителів, учнів, які, це ми побачили і на уроках, люблять своє село, люблять свою школу, люблять свою батьківщину, є великими патріотами, дружні. І у таких людей є, мусить бути прекрасне майбутнє. Ну, дозвольте, я вам скромно скажу свої такі побажання. Я вам бажаю, хай щедрим стіл у хаті буде, хай з добром зустрічають люди, ангел в небі хай літає і миром вас благословляє. А в день лихий і злу годину хай Господь Бог вас не покине, поможе вам із колін встати, іти вперед і не здаватись. Будьте ви здорові, вільні, за близьких людей спокійні, горя, нужди не зазнайте. В добрих справах край свій прославляйте. Ми вам щиро ще раз дякуємо за такий теплий, гарний прийом. Я дуже рада побувати у вашому селі і відчуваю весь день дуже такий піднесений патріотичний дух, що зараз дуже потрібно нам усім. І дай нам, Боже, усім здоров'я і миру нам, нашому народу, нашій країні. Дякую.
Щиро дякуємо нашій